Чергова партія саморобних свічок для ЗСУ виготовлена та чекає на відправку. Це Олена Фесенко, небайдужа прилучанка. З початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України жінка без перестанку допомагає нашим захисникам. Підтримуючи тісний зв'язок з хлопцями на передовій, вона завжди знає, що їм необхідно, та постійно намагається зробити все для забезпечення їх комфорту.
Дуже багато знайомих хлопців, які воюють, з якими підтримуємо зв'язок. Це Херсонський напрямок в основному. І хлопці звернулися за допомогою, от свічка на фронт. Виготовляємо ми отакі свічки. Захищають наші кордони, ложать своє життя за це. Фух, щоб у нас все було добре. Допомагаємо чим можемо і як можемо.
З настанням осені різко прийшов холод з дощами, покоротшав день і подовшала ніч. Тож нашим воїнам вкрай необхідні свічки, які дають не тільки світло, а ще й тепло.
Хлопці ними і обгріються, горить вона по всьому периметру, дає тепло, нагрівається жестянка. На цій свічці хлопці чай собі можуть заварити, можуть зварити якусь похльобку польову. Горить ця свічка приблизно до 8 годин.
Отож, пані Олена організувала виготовлення ось таких енергоємних свічок прямо біля власного будинку. Процес здається дуже легким, але насправді він довготривалий та потребує неабиякої підготовки сировинних матеріалів.
Для виготовлення такої свічки дуже потрібно сама жестяна баночка, картонний папір з ящиків і сам воск. Потрібно її обрізати, загнути, щоб це було безпечно, щоб не ранили руки, скрутити картон, він такий жорсткуватий, а потім залити розтопленим воском, вставити фітільки також із картону, і виходить така свічка. Займає цей процес 3 дні, тому що коли назбирали баночки, день іде на те, щоб її зробити безпечною, помити, вона повинна бути чистою. День на те, щоб їх накрутити картоном, запхати, і день на те, щоб залити воском розтопленим. Це не так він важкий, як дуже багато часу займає.
Долучились до акції не тільки небайдужі сусіди, а й діти з театрального гуртка «Фарс» Прилуцького міського будинку культури. Всі збирались дружно за великим столом у дворі та робили свічки для ЗСУ. Ось так діти не тільки зайнялись корисною справою, а ще й весело провели час разом. Спільними зусиллями перша партія з 300 свічок вже зігріває хлопців на передовій, а друга чекає на відправку.
Велике дякую Дубовіку Олександру Олександровичу за надання приміщень для збору матеріалу. Це збираємо в будинку культури і в військовому містечку в домі офіцерів. Також збирається матеріалу в редакції «Град». Окрема подяку хочу винести пасічнику Курки Василю Антоновичу, який не вважається ні зі своїм часом, ні з чим, розтоплює воск і парафін, заливає ці свічки. Це, ну, трудоємний це процес. Також весь воск, який у нього був, він віддав нам. І дуже велике дякую отцю Богдану, це наш настоятель каплички святого Пантелеймону, який надав 35 кілограм огарок свічок. І в основному ці 300 свічок було виготовлено на цьому матеріалі.
На жаль, наразі сировини для виготовлення наступної партії свічок майже немає, особливо необхідний віск.
Наразі він закінчився, і велика потреба в воску, в парафіні. Це може бути огарки свічок, це може бути якийсь кусочок, може десь у когось вдома лежить кусочок воска чи парафіна. Дуже прошу приносити, ми будемо вдячні за будь-який грам. Також приносите, будь ласка, жестяні баночки, це може бути з-під кукурудзи, з-під ананаса, з-під кільки меншенькі це можуть бути баночки. Саме оптимальне це кукурудза, горошок, ну, підходять любі.
Доставка посилки на фронт також нелегка і займає не один день.
Відправляємо їх волонтерам на Кривий Ріг, підтримуємо зв'язок безпосередньо з тим волонтером, який потім своїм транспортом на передову доставляє адресно ці свічки. Вони не йдуть ні на які склади, нікуди, а адресно хлопцям по замовлення цієї свічки. Одне, що дуже тяжко, накладно, що відправляємо це все за свій кошт. Тому що гуманітарний груз хлопцям, захисникам нашим іде безкоштовно. Ну, Нова почта ніяк не заключить договор з нашим благодійним фондом, щоб цей груз йшов безкоштовно. Ну, кошти, як один раз відправити, то можна, а як постійно відправляти, то це так накладно, це лічний кошт. Це так важкувато.